Доброго дня! Сьогодні 7 вересня. І буду починати копати змішаний рядок. Перші три кущі у мене тут Божедар. Ще вона не геть суха, потім розділене кущом чорної картошки. Потім три кущі Карера, знов чорна картошка, три кущі кубанки. Вона рання, тому тут уже, звісно, і бадилку важко знайти, її треба було давно викопати. Ну, щось не судьба була. Потім знов кущ чорної і далі пішло торнадо.
Божедар, Кареру і Кубанку я купила на базарі по 6 картоплинок. Чорною картоплею мене нагородила троюродна сестричка за сумісництвом кума Люда, тому вона називається в мене Людашка, так як вона не знала її назву, я відповідно теж не знаю. А підписувати її якось потрібно. І торнадо років 3 тому я купила в інтернет-магазині як першу репродукцію.
Отак от виглядають кущі Божедару. Ось їх три. Ну, сказати, що прям я дуже в восторзі, ні, бадилля було велике. А картопля така, багато дрібної, недорощої. Є трохи великої, трохи якоїсь карявої. А взагалі на вид схожа на слав'янку. Щось мені так здається, що й на твердість теж. Ось перший кущ людашки. Ця взагалі дрібна, хоча попередні 2-3 роки, які ми її садили, вона була здорова, прямо десь за розміром. За така, мабуть. В цьому році щось їй не сподобалось. Так, ось три кущі карери. Карера мені, в принципі, сподобалася. Картопля в основному сире така, ну не дуже огромна. Гарна чистить, її багато. Ось, правда, один кущ де мало, і вона велика. Прямо такі ось картоплини на долоню, а це й більше. Ну і третій кущ якийсь збірний. Так, ось ще один кущ людашки. Тут уже є така картопля, як вона була раніше, хоча її теж небагато, буквально декілька штук. І ось кубанка. Кубанки взагалі, ну, таке. Хоча я купляла здорову картоплю, ось одна проросла, ну це через те, що дуже пізно копаю я її. Як на ранню, вона давним-давно посохла. На силу я кущі знайшла.
Ну, але, прямо скажем, я не знаю, я не в захваті. Залишу, звичайно, таке все одно. Спробувати посадити її пораньше, тому залишу десяток картоплин. Хай буде. І ось третій кущ людашки. Теж така вона середня. Ну, але їй теж декілька штучок залишу, неї дуже гарно пересаджувати картоплю. Вона від усіх відрізняється. Ну і ось 9 кущів торнадо. З них один є ось взагалі ніякий. Тут буквально декілька величеньких, а то куча дрібідені. І саме бадилля було дуже мале проти іншого. То не знаю, або її хтось там гриз, або вона захворіла, не можу сказати. Ну і є кущі ось прямо такі гарні, а є середні, хоча, дивлюсь, цей сорт уражується паршою. Мабуть, більше за всіх, які в мене є. А так як в мене багато органіки в ґрунті, то да, парша – це супутник органіки. Ну, отак от виглядає мій викопаний рядок. Зараз буду збирати і важити, носити на ваги, тому що мій кантер, як я казала вже в попередньому ролику, накрився. На базарі я поки що не була, щоб купити новий. Тому будемо важити на вагах. Так як картошки в мене не побагато, то щоб не віднімати вагу відра, зразу старую відро, а потім піду збирати картоплю. Картопля Божедар. З трьох кущів, за мінусом дрібної, бо я її не збирала, я назбирала 8 кг 35 грам. Це з одного куща виходить 2,678. І з одної картоплини, відповідно, кіло 339 грам. На кареру на всякий випадок старую 2 відра, бо, здається, в одне не влізе. І піду збирати. Правильно я старувала 2 відра. Вийшло ось відро і неповне відро карери. Але я поки копала, не помітила, а як збирала, знайшла ось дві картоплини із явно вираженою гниллю.
Ну, але все решта наче ціла. Отже, вага з трьох кущів складає 12 кг 240 грам. Відповідно, це 4 кг 80 грам з куща або 2 кг 40 грам з однієї картошини. Правда, є така ось з наростами, ну, думаю, це все результат погоди цьогорічної, проливних дощів, жари. І це навряд чи може бути показником стабільним її. А я знов тарую відро і йду збирати кубанку. Кубанка в цьому році, мабуть, буде лідером по самій низькій врожайності. Трьох кущів я її назбирала 3 кг 190 грам. Це, відповідно, кіло 60 з куща або 531 грам з картоплини. І людашки з трьох кущів вийшло теж неповне відро. Вага 4,455 грам. Це, відповідно, кіло 485 з куща або 742 грама з однієї картоплини. Теж не дуже багато, але, як казала, в попередні роки вона показала себе краще. Можливо, справа в тому, що в цьому році дані сорта посаджені в свинячий голос, а саме 17 травня. Тому, можливо, і урожайність трішки підкульгує. Тому обов'язково всі сорта залишу на наступний рік, не побагато. То буквально теж по 3-4 кущики. Але треба їм дати шанс проявити себе. На торнадо я старую 3 ящики, щоб можна було поставити один на один і зважити усі. Зважить одночасно всю. А ні, старую ще на всяк випадок четвертий, це буде на посадкову картоплю. Я окремо зберу в першу чергу. Зібрала я торнадо, назбирала неповне відро посадкової, 24 картоплини я одібрала на посадку. І 2 відра, і неповне теж відро їстівної. Загальна вага 4 ящичків цих картоплі 23 кг 550 грам. Ділимо на 9 кущів, це виходить 2,616 з куща або кіло 308 з однієї картоплини.
І залишилось зібрати дрібна картопля. Ось. В принципі, дрібної картоплі приблизно однаково з усіх сортів. Хоча, можливо, торнадо навіть трішки більше. Ну, але в цьому році дрібна картопля є реально на всіх сортах, навіть на тих, на яких зазвичай її не буває. Думаю, що це теж визвано погодними умовами. Дуже багато опадів спричинило повторну зав'язь, яка, звичайно ж, не виросла, а залишилася дрібною. Назбирала ось ще ціле відро дрібіння. Якби гарні зими, можна було б кидати хоч саму дрібну на городі, а так треба по можливості все збирати, бо на весну буде куча падалки. Ну і на цьому буду прощатися. Всім миру і добра, а я пішла попрацюю з Золушкою. Бо в мене тут ось досох домашній ізюм, і треба закладати новий. А для цього треба кожну виноградинку розрізати навпіл і видовбати кісточки. Але він наскільки смачний, що це того варто.